Що вони там не ідеально прилягають, тому що полетіла пташка, ти її чуєш. Ось тут збирається бруд, тут збирається бруд, всюди збирається бруд. Ммм, гарний середнячок. Здатні передавати звуки, які не передають інші навушники. Я не переймаюсь, як далеко знаходилось або знаходиться моє джерело звуку. Активована прозорість постійно. Я слухаю хай-рез звучання, в мене активований Dolby Atmos. Три дні повноцінного використання. Чи отримав я задоволення від їх прослуховування? Так. Всіх вітаю, шановні глядачі каналу Таверна таурена. З вами сьогодні я, Артем, і ми поговоримо про досить цікаві навушнички, які пройшли повз мене, тому що я не дуже люблю компанію Apple. Єдине, що мені від них подобається, це планшети. Сьогодні ми поговоримо про досить цікаву річ, таку, як ви зможете побачити у назві, це AirPods Pro першого покоління. Пройдемося сьогодні по цікавим моментам, по не дуже. І ви, якщо плануєте придбати якусь техніку Apple на пробу, чи взагалі плануєте собі якісь навушники, зможете зробити, сподіваюсь, правильний вибір. Почнемо з дизайну. Впізнаваний дизайн, Apple його започаткували, Apple його використовують. Всередині виглядає вся ця краса ось так, як можете бачити. Коли ви їх дістаєте, дістаються вони інтуїтивно, зрозуміло, так само і кладуться назад. Хоча я частенько можу сплутувати і не той навушник ставити в їх гніздо. Але це справа звички, я так вважаю. З чим я їх тестував? На тесті вони в мене були з iPhone шість ес плюс, iPad дев'ять і моїм Android Samsung двадцять Ultra. Найгірша якість звуку через них отримується на шість ес плюс. Він не дуже вивозить безпосередньо те, як швидко перемикаються треки. Наприклад, в Apple Music ви зможете побачити Dolby Atmos. Тобто, коли ви повернули голову вправо, у вас вся сцена справа. Ви повернули голову вліво, у вас вся сцена зліва. Воно не дуже працює, я б сказав, воно майже не працює на шість ес плюс.
Коли я користувався дев'ятим айпадом, звісно, ця фішка працює, вона коректно відпрацьовує, гарна якість, гарний запас по звуку. Ну, звісно, фізику не обманеш, розмір шість ес плюс і дев'ятого айпаду. Всі ми розуміємо. Стосовно якості звучання, я слухав завжди, слухав з прозорістю. Тобто, якщо я йду, якщо я гуляю, тобто я взяв чікс, і в мене працює прозорість. Тобто навіть зараз, коли я буду з вами спілкуватися, в мене одразу почала працювати прозорість. Це єдині навушники на моїй пам'яті, які моментально активують прозорість, в тебе сцена не задушена, і вона працює. Коли ти щось робиш по дому або ти йдеш на прогулянці, в тебе все це відчувається, і ти з цим можеш відчувати себе спокійно, тому що полетіла пташка, ти її чуєш. В попередньому огляді в Motobuds я такого не помітив, і прозорість там працювала трохи позажатіше, але, звісно, є й різниця в ціні. Якщо ми кажемо про те, як вони працюють з, ну, взагалі з технікою, нема такої штуки, як в застосунку на Motorola. Тобто ти не можеш виставити пріоритет високих, низьких, середніх частот. Єдине, що ти можеш, то це ввімкнути прозорість, вимкнути. І там, де тобі це дозволяє, наприклад, Android мій, ти можеш вибрати еквалайзер. І якщо тебе це влаштовує, то окей. Але на загал ти слухаєш усереднене значення і, мабуть, така задумка Apple, щоб ти отримував таке, щоб всім догодити. Щоб в тебе було і не багато басів, але вони є. Навіть з амбушурами в мене S-ка наразі стоїть. І ви пам'ятаєте, що S-ка – це не зовсім моя історія. В мене М-ка. І навіть коли в тебе стоїть S-ка, в тебе достатньо басів, і, ну, ти відчуваєш, що це репчик. Потім, коли ти слухаєш якийсь вокал, гарну вокальну партію, теж все чудово відіграється. Особливо гарно даються навушникам об'ємні сцени, і вони дуже коректно працюють з тим же самим Dolby Atmos, який є в Deezer, в мене на Android, або який є в Apple Music, зашитий для тих виконавців, які його туди додали. Що можу сказати про оці нюанси незручності? Мені не вистачало тієї штуки, що я можу, наприклад, переназначити кнопки, як в моторолках. Мені не вистачало оцих всіх прикольчиків з еквалайзером.
Ну, мені здається, вони були не зайві. Але такий продукт, і ми до цього відносимось, я до цього відношусь досить адекватно. Я розумію, що це були перші прошки, що в них є деякі нюанси, так? Давайте одразу до нюансів. До чого можна доколупатись? Можна доколупатись, що вони там не ідеально прилягають по цим стикам, тобто трішечки випирають. Не, не ідеально ось тут все. Тобто ви можете побачити, що там є такі зазори, які не очікуєш від Apple. Але на загал якісна річ, яка зроблена добре. Чи отримав я задоволення від їх прослуховування? Так. Тому що м-м, є деякі штуки, які я не чув в інших наушниках. Я дивився стрім по одній грі. І там є м- відлік а, часу, і він супроводжується звуками. І ці звуки я не чув в жодних навушниках, а тут я їх почув. І це для мене було відкриттям, здивуванням, що, здавалося, прошки першого покоління, коли вони там вийшли багато років тому, але вони здатні передавати звуки, які не передають інші навушники. В мене повнорозмірні від Соньки Pulse три D, в мене були Buds Live, в мене були Мотобатси нещодавно. Але щоб так глибоко відпрацьовувати деякі звуки, ні, їм цього не вистачає. Мабуть, надпис «Про», він не про маркетинг, а він про те, що ти дійсно зможеш почути деякі звуки, які ти б не мав почути, і ти їх і не чуєш, справедливості підмічимо, з іншими вухами. Ви можете в застосунку на iPad, коли відкриваєш, в тебе є така штука, як синхронізації, налаштування правого-лівого навушника, і там, там трошки ти можеш поклацати, щось вибрати, щось не вибрати. По якості збірки в мене нема жодних питань. До речі, це перші навушники, в яких оці амбушури, ти їх намагаєшся зняти, а вони не знімаються. Тобто їх треба так сильно потягнути, щоб зняти. І на жодних амбушурах я ще не бачив, щоб були оці прорізи, ну, називаємо їх вент-отвори. Це каже про професійність. Коли ми е, спілкуємось по цим навушникам, якість голосу, якість мовлення, якість того, як е, твій співбесідник тебе чує, як ти його чуєш. Все це на дуже високому рівні. Особливо підключається ейч ді звучання і надто прекрасна якість звуку і голосу, як для внутріканальних навушників. Особливо це відчувається ще й на розмовних відео, коли ти слухаєш диктора, в нього середній або вище за середній мікрофон, високий голос відчувається просто, м, моя повага Apple. Я не очікував, що саме з високими вони будуть так гарно працювати. Шановні глядачі, трохи перенесемося в прохолоду для того, щоб можна було в тиші, в затишку посидіти і якісь такі речі тонкі можна було з вами, так скажімо, промовити, донести до вас. Перша з таких речей – це те, що вам потрібно бути відповідальним власником оцих штук. За ними потрібен догляд більше, аніж просто за навушниками. Тобто витягнув, бездумно поклав і не слідкуєш за ними взагалі ніколи, а у вас так не вийде. Вони розраховані, і про це пишеться в інструкції, на те, що ви за ними доглядаєте. Ви прибираєте з них залишки сірки. Ви вичищаєте оці канальці. Ви ось тут все прочищаєте. Оцей навіть маленький канальчик ви прочищаєте. Вам потрібна невеличка така щіточка, яка здатна туди залізти і все там вичистити. Коли ви цю річ використовуєте, ви маєте нести на собі трошки інший рівень, значно вищий, аніж зі звичайними навушниками відповідальності. Трохи вищий рівень споживання цих навушників, трохи інший рівень охайності. Ви маєте розуміти, що це річ іншого рівня. І, наприклад, якщо ви не вичистите оту сірку, то вона вам буде пахнути. І ви нічого з цим не зробите. Ви будете відкривати і відчувати цей запах. Якщо ви не почистите якісь там десь канальці, цей бруд збереться і буде якось не так працювати Dolby Atmos, наприклад. Чи забрудниться ніжка, а ви цього не побачили, не протерли, забули, не захотіли. Внизу там буде збирати вся ця історія, і вони перестануть заряджатися. Тому ви маєте це розуміти, коли ви стаєте їх власником, що треба змінювати якісь свої звички, якийсь підхід до речей, і тоді, тоді це вже буде те, що приносить вам задоволення.
Звісно, хочеться сказати, що компанія Apple трошки схитрила, коли вона поклала у комплект до них амбушури. Це оці резиночки. Бачите? Трьох розмірів. І вам буде цікаво, що це за розміри. Це ікс ес, S і L. З попереднього відео ви знаєте, що в мене М-ки. Ну і звісно, що мені треба шукати М-ки. Бо на S-ках жити можна, але тоді можна не вмикати прозорість, бо з прозорістю все окей буде. L-ки закривають повністю вушний канал, але вони давлять на цей вушний канал і викликають дискомфорт і в мене, і в дружини. Тому я вимушений придбати опціонально ще й М-розмір, якісь пінні амбушури, які це питання закриють. Розраховуйте на це, якщо у вас або ікс ель розмір, або, як в мене, М-ка. ікс ес, мабуть, це для дітей, S маю фантазію, що десь для дівчат, а L для людей, ну, з досить таким величеньким вушним каналом. Тому не все покривають, не всі вушні раковини, вушні канали, це точно. Мабуть, це зроблено не просто так, саме компанія Apple. Мабуть, це все, що я хотів сказати. Тож бажаю вам доглядати їх. В мене є всі щіточки, бо я в цілому доглядаю за технікою, дуже її люблю. Для цієї в мене є щіточка, яка занурюється поглибше і все там вичищає. А також я використовую електричну зубну щітку з насадкою, яку макаю в перекис водню. І вичищаю весь оцей бруд по колу, тобто сірку, якісь відкладення, якийсь бруд від рук чи ще щось. Вичищаю, вони блищать і, звісно, що вони повністю, так скажімо, після повноцінного обслуговування. Мені з цим простіше. Якщо у вас, якщо ви розумієте, що ви не будете за ними доглядати, ви будете їх носити тижнями, місяцями і нічого там не будете вичищати, повірте, там все зроблено так, щоб ви це бачили, щоб воно там наслаювалось, щоб ви це, скажімо так, відчували на запах, на дотик, і ви це все бачили. Скоріш за все, ви не отримаєте задоволення, якщо не дуже любите доглядати за подібними речами. Тому, можливо, такому власнику я б радив подивитися на якісь інші навушники. Бо ти їх відкриваєш, і в тебе бачно. Ось тут збирається бруд, тут збирається бруд, всюди збирається бруд. Вважаю, що забити і нічого там не чистити не вийде.
Окей, переносимось до фінальної частини відео, де я поділюсь якимись своїми поглядами, надбаннями від використання і емоціями. Тобто, коли ми кажемо, що навушники швидко розряджаються, я маю на увазі, що в мене активована прозорість постійно. Я слухаю Hi-Res звучання через Apple Music або Deezer. В мене активований Dolby Atmos на тих артистах, які його додали в свої композиції, звісно. Я не переймаюсь, як далеко знаходилось або знаходиться моє джерело звуку. Ви маєте розуміти, що це три дні повноцінного використання, можливо, менше, бо я слухав по декілька годин, можливо, ви слухати будете більше. Не розраховуйте на ту автономність, яку, наприклад, подарує вам Motobuds. Тут чудова якість під час розмови. Вона, звісно, вибирає акумулятор. Гарна, навіть вище середньої гарна якість у відео, в тому самому Netflix. І вище за середню якість звуку у Apple Music або Deezer. Чим я був приємно здивований. Але найкраще вони справляються з розмовними відео, з передачею голосу по дзвінкам і, звісно, якісь кінофільми, де Dolby Atmos більше пропрацьовується, аніж у звичайних треках. Але, звісно, є і виконавці, які свої треки допилюють. Тому це такий гарний середнячок за невеликий кошт станом на літо двадцять п'ятого року, який можна знайти новими, але, мабуть, треба буде дуже добре пошукати, який працює з Android. Звісно, вони працюють з Apple. Досить адекватна якість і звучання, і передачі голосу з Android, якщо ви їх розглядаєте під Android. Але в першу чергу вони будуть цікаві власникам саме компанії Apple. Чи можу я їх рекомендувати? Так, за той відносно незначний кошт, який вони вартують на сьогодні. Совокупність всіх цих факторів, моє приємне враження від них. Звісно, я можу з впевненістю сказати, що вони такі, які б я рекомендував вам для користування. Якість матеріалів, Досить невелика автономність, але ти до неї призвичаєшся, і це не заряджання кожен день. Якість звуку, якість голосу, якість взаємодії з ними. Тобто сенсори працюють адекватно, і вони працюють. Проникність працює сто відсотків, працює завжди. Тобто все, що є в цих навушниках, воно працює. Не треба очікувати оновлення, щоб його зробили, щоб його доробили. Не треба перейматися, а чи спрацює воно, а чи коли я натисну на ніжку, трек поставиться на паузу, чи коли я затисну, а чи вимкнеться співрозмовник і виклик завершиться. За це вам не треба перейматися. Вони працюють, вони працюють добре, і дійсно є оця штучка про професійність, тому що ти від них цього не очікуєш, а вони тобі це дають. І це досить цікаво і досить визначно для такої річі. Хочеться подякувати за наданий огляд інтернет-магазину, який ви зможете знайти на просторах о ел ікс. Володар магазину Віктор. Ви зможете написати йому, замовити техніку Apple. В нього є як нові пристрої, гаджети, в нього є БУ в гарному стані, є БУ в більш такому стані для роботи, є стан для себе. Ви можете новинки в нього одразу замовляти, і, і він їх привезе. Це надійна людина, яку я знаю багато років, яка завжди виконує свої обіцянки, яка відповідає за якість свого товару. В мене вже не один товариш, друг придбав в нього техніку, я в нього придбав техніку, звісно, не одну. І я можу сміливо його рекомендувати. Заходьте, знайомтеся, і ви зможете порадувати себе технікою за адекватний прайс. Ви зможете зробити передзамовлення на нові айфони, які ось-ось вийдуть восени. І він не тільки їх швидко привозить, він привозить їх надійно, перевірена якість, особливо це важливо для бушки. Тому, Віктор, дякую тобі за надані на огляд прошки. Будемо закінчувати. Дякую всім, хто це дивився. Мені було приємно тестувати цей пристрій, хоча техніка Apple не моя стихія і не моя улюблена, скажімо так. Але приємне здивування, гарні відчуття і від мене щиро, смілива рекомендація придбати їх як предмет тесту перед навушниками вищого сегменту. Якщо ви хочете зрозуміти, що вас очікує в прошках третіх, ви зрозумієте. Дякую за перегляд. Бажаю тільки найкращого. До побачення.
Tim just jumped to the.
Oh yeah.